Вітаю, друзі! З вами Iryna. Відео у нас сьогодні про в'язання, і я так хочу швидесенько разом з вами зробити ревізію своїх процесів, готових робіт, найближчих планів, подивитися, розпакувати одну з посилочок з пряжею. Це була моя остання покупочка. Можливо, анонсувати невеличку розхом'ячку, бо є в мене сумніви на рахунок одного артикулу. Тож, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною. Ну і розпочнемо ми, мабуть, з мого динозаврика. <laughs> Це такий довгобут, який я вишиваю на светерку для своєї донечки. Ось такий процесик, він не швидкий, тому тут ще не вистачає одного котика, тому я з ним не поспішаю, чесно кажучи. Як приходить натхнення, так я за нього і беруся. Тут випали ниточки з нього. Те ж саме стосується і ось цього светра павутинки. Він у мене теж в'яжеться досить таки повільно, по натхненню, і останнім часом я за нього, чесно кажучи, не бралася. Тут ось такий гарний візерунок, досить простий, нескладний. Якщо пов'язати декілька рядочків підряд, то він запам'ятовується швиденько і просто зараз, мабуть, не сезон, ще не час для цього процесу. Дещо зрушив з місця цей мій процес. Це светрик із Gazzal Organic Baby Cotton для моєї донечки. Я вже отримала два клубочки, два моточки, і тепер дов'язую його. І зараз якраз перейшла на вив'язування резинки. Ось пров'язала тут буквально пару рядочків. Не знаю я, чи я вгадала довжину, я орієнтувалася на светрики моєї донечки, бо її зараз немає вдома, вона в садочку. Коли вона сьогодні прийде додому, я поміряю, чи не рано почала я резиночку знизу вив'язувати. Якщо все добре, то я продовжу в'язати резинку, потім візьмусь за рукави. Ну, якщо ні, відповідно, розпущу там тих пару рядочків резинки і буду в'язати ще вниз якусь певну кількість сантиметрів. Процес дуже приємний, такий, знаєте, його можна в'язати під що завгодно, під розмову, під відео, під якийсь серіал, ну, просто от чимось займаєшся, і руки, щоб були зайняті, ти можеш сидіти, перебирати ці петлі. Пряжа приємна, в'яжеться легко, нічого ніде. В мене, наприклад, спиці за неї не чіпляються, йде по спицям легко, як масло. Ну, мені дуже приємно це в'язати. Я дуже сподіваюся, що і виглядатиме дана кофтинка, даний светрик достойно. Ну, а це не буде така, знаєте, річ просто бігати по хаті. Ще вам відомий, я думаю, проєкт, який ви могли бачити в попередніх моїх відео, це дві шкарпетки. Це другі шкарпетки з пари, які мені треба дов'язати, ну, щоб вже були готові дві пари. Я їх зв'язала, залишилося зшити і вишити на них по петлям візерунки. От, ну, це такий процес, який завжди можна взяти, і ти не прив'язаний до машинки, і коли буде натхнення, сісти і зшити. Ну, до речі, ви знаєте, зараз так подивилася, достала все це і розумію, що так, треба їх зшити і вже, знаєте, закрити цей гештальт, щоб в мене з цими шкарпетками все було завершено. На жаль, сонечко сховалося, але я сподіваюся, це не завадить нам насолодитися такою <laughs> красою жакардовою, цим буйством фарб, яке ви бачите перед собою. В центрі це в мене такий зразочок, в якому я пробувала змішувати різні, комбінувати, вірніше, різні артикули, різні кольори, і в двох візерунках подивитися, як виглядає поєднання того чи іншого кольору. І є в мене бажання зробити подарунок для однієї прекрасної людини з великим серцем, для своєї подруги Танечки. Танюш, тобі привіт! І для себе вона вибрала ось таке поєднання рожевого з білим і саме в цьому візерунку. Ну, ви можете оцінити, наскільки по-різному виглядає випране і невипране полотно. Ось бачите, тут воно напівпрозоре, тут вже всі петельки, всі проміжки міжпетельні закрилися, і полотно стало таке монолітне, дуже приємне. Ну, я в'яжу цей процес, цей проєкт, вірніше, з мериносу з кашеміром. А тут ще будуть рюші білого кольору зверху. Ну, в принципі, я такі шкарпетки в'яжу, у мене вже якби відпрацьована <laughs> схема, заміри, розрахунки, і, ну, це невелика для мене вже тепер якась складність. От, тому мені залишилось зараз що? Зшити все це, випрати і зв'язати потім рюші. Рюші я в'язати буду вже після прання, бо вони в'яжуться, ну, якби це не значить, що їх потім прати не можна, але мені хочеться, щоб вони були такі повітряні, такі от, як хмаринки, і вони будуть в'язатися з кашеміру на шовку спушеного. От, ну, все як завжди. Якщо ви не бачили, проходьте, будь ласка, дивіться мої попередні відео, там я показую свої шкарпетки, які я в'язала, свої, і на подарунок я в'язала, до речі, теж своїй подрузі Юлічки шкарпетки з схожого складу. Ну, вони, в принципі, всі однотипні. Тому, якщо вам цікаво, будь ласка, проходьте, надихайтеся, любуйтеся, милуйтеся цією красою. Я без зайвої скромності так вважаю. <laughs> Ну і не тільки я. І тепер ми переходимо до мого розчарування. Ну, чому розчарування, спитаєте ви? Я купила на днях ось таку пряжу. Це розкішний бренд, розкішний артикул Loro Piana, артикул Аврора, 230 метрів 100 грамах, 70% шовк, 30 ПА. Ниточка дуже така цікава. Бачите, вона такою стрічкою. І я взагалі маю слабкість до таких артикулів, бо я коли бачу щось отаке, все, мені хочеться це купити, і мені здається, що я з такої пряжі втілю якийсь просто бомбезний проєкт. Але я не враховую того, що я, на жаль, не Брунелло Кучинелі або якийсь інший іменитий дизайнер, і не маю того досвіду, тих знань, тієї уяви. І розумієте, як коли ти маєш справу з такою пряжею, то ти бажано, щоб уже, ну, якби бачив багато-багато різних прикладів, різних виробів цієї пряжі, візерунків, щоб ти знав, ну, якби матеріал, щоб ти розумів, як вона себе веде, як її якомога вигідніше показати, який візерунок її покаже, яка модель.
Тому що можна купити от таку luxury пряжу, да, таку круту, класну, і зробити з неї, ну, щось, що буде виглядати як в'язаний гачком коврик моєї бабусі, розумієте? Я нічого поганого не маю по відношенню до ковриків, але, ну, хочеться, щоб це було щось вау. І я розумію, що в мене не вистачає фантазії <laughs> на те, щоб таке створити. Тому, дівчата, або, можливо, ви, ну, я все, на що я якби спромоглася, до чого я додумалася, це візерунок зі спущеними петлями. Ну, тут я щось маханула з кількістю накидів. Це от щось типу такого. Ну, або от такого, коли ми потім спускаємо петельку, ось тут накид робимо, а потім її отак раз і розпускаємо. Ну, не знаю. Якщо у вас, можливо, є якась ідея, буду вдячна, якщо поділитесь. Якщо у вас є ідея собі щось зв'язати, буду рада поділитися з вами цією пряжею. Я навіть не хочу брати зараз цей зразочок, бо мені жалко псувати, ну, раптом хтось захоче собі взяти, то я не відрізаю навіть цю ниточку, щоб, ну, не переводити, так би мовити, матеріал. Тому, дівчата, якщо вам подобається, я не проти перепродати її комусь іншому. Ціна буде трішки нижча, ніж я купувала. От, колір дуже красивий, це фуксія, вона, ну, дуже красива, але, ну, ви бачите. Ну, я не той майстер, який вміє легко обіграти таку цікаву фактурну ниточку. Рухаємось далі. Тепер щодо найближчих планів. Я зв'яжу другу пару шкарпеток ось такою комбінацією. Я такою ж комбінацією, і ще білий тут буде колір, я в'язала для своєї подруги Юлічки. Такі дуже красиві шкарпетки. От, це буде в розмірі десь 38-39. І чоловічу пару з синього, такого більш яскравого, синьо-білого, вірніше, а на п'яту я пущу темно-синій. Все це мериноси і меринос з кашеміром.
Склад плюс-мінус, ну, однаковий, це все кардна вовна. Ну, це, наприклад, Міліфілі Джинджі Філаті 30 на 70, 30, відповідно, кашеміру і 750 метрів у 100 грамах. От, красива, до речі, така меланжева, якщо бачите, ниточка, в ній є кілька і синього трішки, і червоного, і вона така, ну, цікавий відтінок, глибокий. Тож це будуть шкарпеточки найближчим часом. Я хочу зараз нав'язати собі такі, якби, напівфабрикати, щоб потім можна було сісти і вже їх зшивати, там, прати, займатися обв'язкою цих рюш. От. А зараз, поки є можливість на машині швиденько повжухати, то я нав'яжу собі такі от заготовочки. І тепер давайте поглянемо, що в мене було в посилочці. Це покупка зроблена у магазині Kashmir Life Mini. І це в нас Loro Piana Superflex 2 дріб 50 20, тобто 2600 метрів у 100 грамах, 95% кашемір і 5%, ну, PBT, я підозрюю, що це щось типу, ну, еластану. Бобінки є трішки забруднені, але я не вважаю, що за таку ціну це проблема. Він пружинить. Мені така ниточка потрібна, ну, чорний, білий колір, вони завжди будуть затребувані, тому що це класика, так? І цю пряжу можна додавати, вона тоненька, 2600 метрів, її можна додавати у манжети, в горловину, в якісь деталі, де потрібно, щоб пряжа, полотно тримало, резинку тримало форму. І чорний колір – це каріаджі, ну це, в принципі, я б так сказала, подібний артикул, аналог, джампінг називається цей артикул, але тут він ще тонший, 4000 метрів в 100 грамах, 2 дріб 80. І тут 93% кашемір і 7% ПЛ. Ось такий чорний колір. Джампінг в мене є, до речі. У мене є він темно-синій. Я його вплітала в резиночки скажіть, в шкарпетки, і він ось теж, він трішки пружинить. Мені це потрібно. Тож, ну, тут невеличка його взагалі кількість, але 4000 метрів в 100 грамах, ниточка тонка, її вистачить на, я думаю, багато різних проєктів. І ще хочу вам показати, користуючись нагодою, ось такий чудовий артикул. Це меринос з шовком. І це я би хотіла, ну, цей артикул комусь перепродати. Це така моя маленька розхом'ячка. Ось так виглядає зразочок. Я вам постараюсь вставити інформацію по даному артикулу, але зараз так, наскільки я пам'ятаю, тут 90 з чимось відсотків мериносу і до 10 максимум шовку. Ниточка тоненька, 2000 або навіть тоньше метрів у 100 грамах, і це Лоро Піана. Красивий, глибокий, такий прям, ну, королівський синій чи сапфір, мабуть, сапфіровий, скоріше, колір. Такий зразочок в мене зв'язаний, нитка приємна, в неї така, знаєте, якась, я б сказала, крепова структура, от в зразку вона виглядає. Ну, можете бачити, якщо вам подобається. У мене її 610 грамів, і я її віддаю за 490 гривень. Ціна, дівчата, погодьтеся, дешевше, ніж турецька пряжа, тому якщо вас зацікавить, будь ласка, чекаю вас в директ, залюбки вам цю пряжу, ну, віддам за розумні гроші. На цьому я буду завершувати. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей. Всім пока!